Вчора, до речі, багато мені написало про те, що в дуже погана напруга в мережі, що просто неможливо нічого не зарядити, нічого не зробити. Більш того, вже були звернення про відносно того, що, на жаль, деяке домашнє обладнання погоріло. Я вчора вийшов, написав допис, в якому пояснив, роз'яснив, що треба робити після блекауту. Давайте я тут в двох словах про нього розповім. Перше, система загальна, це як організм, да, який от працює нормально організм, все добре. Як тільки щось стає, трапляється з ним, то, звісно, і самому організму не дуже добре. І коли ми користуємося електрообладнанням, все інше, це коли нормально працююча вся ця енергосистема, воно все забезпечує. Да? Як тільки виключається це все, і ми знаходимося поза межами, да, нічого зробити не може. Коли все відновлюється, ми знову намагаємось включити абсолютно всі електрообладнання, ми намагаємось ним користуватися так, як наче система знову здорова. Але насправді ні, воно умовно після операції чи після якогось втручання там хірургічного, розумієте, вона працює наразі неповноцінно. Тому, відповідно, одразу все вмикати, ну, не можна за жодних обставин. Вона і так там а, побиті певні вузли, немає генерації, тобто треба заживлювати з інших областей. Не все це можна подати одразу, чи взагалі в такому обсязі подати. То, звісно, система не працює в такому нормальному режимі, як ми використовували її до цього. Є декілька порад, що треба зробити після того, як відновилась електроенергія. По-перше, вимкніть все, що багато а, забирає електроенергію. Знову ж, бойлери, там не, не періть, почекайте, будь ласка. Якщо там чайник, там заварити чай, окей, але все одно, все, що довго і так велико тягне на себе велику кількість кіловатів, будь ласка, не використовуйте. Можливо, хтось подумає, та пофігу, мені треба, я включу. Окей, ви можете так подумати. Більш того, ви можете так зробити. Але повірте, коли воно ляже, і кожен так буде думати, і все разом знову дасть цю напругу, воно ляже, і тоді не буде ні в кого. Інша історія, значить, коли включається, от дуже прошу, перше, звісно, там світло, користуйтесь, воно небагато тягне. Друге, намагайтесь зарядити те, що от вам необхідно. Телефони, там, да, павербанки, зарядні станції, от це, будь ласка, там наберіть води, якщо насос може набрати. Чому я вас завжди попереджую? Готові, будьте готові заздалегідь, щоб потім отакого не траплялося. А інша історія, дуже вас прошу, по-перше, використовуйте енергозберігаючі технології, в принципі, замініть собі лампочки для того, щоб якомога менше використовувати енергію. Друге, поставте стабілізатори та випрямлячі, безперебійники, все, що має функцію вирівнювання напруги. Може обладнання ваше домашнє погоріти, тому дуже велике прохання, поставте. І, друзі, найголовніше, що ми повинні зрозуміти, що ми з вами в одному енергочовні. Ну, на себе ковдру можна потягнути, але це може знову бути в останній раз, і будемо чекати потім довго і довго, поки все знову відновиться.